Дорогі друзі, шановні учасники гуртка «Креативчик», сьогодні ми зібралися у скорботний, але водночас важливий день. Саме двадцять дев'ятого серпня вся Україна вшановує пам'ять захисників, які віддали своє життя за нашу свободу та незалежність. Це день глибокої вдячності і скорботи, день, коли ми згадуємо всіх героїв, що мужньо бороли нашу землю. Символом цього дня став соняшник. Саме у серпні дві тисячі чотирнадцятого року на полях, засіяних соняхами, біля Іловайська відбулися трагічні події, де полягло багато українських воїнів. Відтоді соняшник став квіткою пам'яті та вдячності. Сьогодні ми проведемо майстер-клас з виготовлення квітки соняшника. Кожна пелюсточка символізуватиме тепло наших сердець і вдячності героїв. Тож давайте шануємо пам'ять захисників хвилиною мовчання. Для проведення майстер-класу нам знадобляться матеріали, що допоможуть створити яскраву та символічну композицію, а саме фоаміран жовтого і зеленого кольорів, шпажки, пінопластові кульки, кавові зерна, клей та клеєвий пістолет, ножиці, гіпс, горщик для квітів, коричнева гуаш, кісточка, прозора упаковка, патріотична стрічка та зелена тейп-стрічка. Для виготовлення квітки соняшнику потрібно вирізати заготовки пелюстків із жовтого фоамірану, а листя із зеленого. Потім зафарбовуємо заготовки коричневою гуашшю та залишаємо висохнути. Далі обмотуємо шпажки зеленою тейп-стрічкою і закріплюємо їх у горщику, заливаючи гіпсом. Після висихання пінопластової кульки обклеюємо їх кавовими зернами. Після з'єднання всіх елементів ми отримали яскравий та красивий соняшник. Соняшник пам'яті – це символ стійкості, світла та вдячності. Його жовті пелюстки нагадують про сонце, яке дарує життя, а водночас про тих, хто віддав своє життя за свободу та мир. Ця квітка є знаком пам'яті й пошани до наших захисників, які героїчно обороняли рідну землю.
Мамо, не повернуся з цієї війни, але знай, мамо, я навесні завітаю у сни. Знай, мамо, я до кінця простояв у бою, розповідай всім історію мою. А важка і темна війна залишає відкриті рани.